Підготовку до наземної військової операції проти України Росія розпочала ще за кілька років до перших натяків на агресивну військову присутність у Криму. Розпочала, стверджують аналітики НАТО, із масштабної та надскладної операції у всесвітній мережі. Об'єктами перших кібератак стали насамперед комп'ютерні системи та бази даних оборонного спрямування. Знавці справи дедалі частіше вживають дотепер цілком незрозумілі пересічному українцю терміни «цифровий вандалізм» та «високотехнологічна атака».
Це інтерактивна карта, де позначаються кібератаки в усьому світі. Щодня тут фіксують майже триста тисяч вірусних об'єктів. І Україна саме в їх епіцентрі. Її статус носить назву «надто інфікована країна». Натомість, якщо обігнути земну кулю, можна побачити майже чисті від таких загроз Китай, С Ш А та Росію. Армії цих країн вже мають власні потужні кібервійська. Головна мета створення таких формувань – атакувати у разі потреби мережі військового призначення потенційного противника. Про такий російський слід в Україні знають з дві тисячі десятого року.
Уроборос означает какую-то мифическую змею, которая поедает свой хвост.
Вірус змії здатен передати на комп'ютер нападника будь-які військові секрети та перетворити боєздатні підрозділи країни на розрізнені некеровані групи.
Большинство случаев обнаружения на территории Украины. Есть признаки, которые демонстрируют то, что он делался в России. В теле, точнее, они нашли на русском языке. И плюс там опять же где-то по коду встречался часовой пояс российский.
Американські аналітики вже назвали цю операцію переламним моментом в історії кібервійн. Навіть Пентагон не зміг передбачити плани Путіна. Після раптової анексії Криму там скликали екстрене засідання військових кібераналітиків.
Американська розвідувальна система зробила, скажімо так, певні е- помилки або певні прорахунки з точки зору вирахування подальших дій Російської Федерації. Йшлося про накопичення військ і, скажімо так, про перекидання військ в, в Крим.
Своєю чергою українські військові надали інформацію, що на півострові знаходиться близько шести тисяч солдатів Р Ф. Похибка виявилась майже чотирикратною. Насправді росіян у Криму було більше як двадцять дві тисячі.
Мы же не приучены, мы не занимались такими войнами, понимаете? В том числе вот как сейчас.
Поки Україна навіть не намагається воювати на полі кібервійни, ціла низка країн оголосили про початкову бойову готовність.
В мире началась прохладная война. Здесь не будет горячей войны. Это кибервойна. Все эти крупнейшие компании Apple, Microsoft, Google, YouTube, Paltalk и так далее <clears throat> оказались втянутыми в секретную программу.
До одного з найпотужніших кібервійськ планети у найближчому майбутньому експерти зараховують і Китай. Фахівцям із Піднебесної вдалося створити власний фаєрвол. Неофіційна назва «Велика китайська стіна». Саме вона не дає пересічним китайцям користуватись Гуглом, оскільки цю програму тамтешня влада вважає потенційно небезпечною для кібератак.
Программы для всеобщего обозрения. И если какая-то из них окажется зараженной, и кто-то ее запустит у себя, он получит зараженный компьютер.
План Ікс – це Американський проєкт завоювання кіберпростору. Для хакерів, які працюють на Пентагон, розробили окуляри доповненої реальності. Вони дозволяють переміщуватись в інтернеті, робити оборонні та наступальні операції. Спецкурс кіберзахисника вже кілька років як вивчають солдати Ізраїлю. Саме їм вдалося найбільше просунутися на цій ниві. Три роки тому в Ізраїлі розробили вірус, який, як вважають експерти, спровокував вибухи на іранських військових базах.
Как результат, там в какое-то время он смог вывести из строя часть установок по обогащению урана. Вот. Ну, что, собственно, достаточно серьезно застопорило иранскую ядерную программу.
Відтоді у світі розпочалась нова гонка озброєння. Для знищення ворога, впевнені аналітики, вже не потрібні будуть бомби та ракети. Достатньо буде лише панувати у кіберпросторі. Наталя Набокова, Роман Сукач, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР два плюс два.